Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні в цьому відео хочу поділитися з вами про мої витрати за повноцінний третій місяць проживання в Канаді. В загальному я прожив вже 4 місяці, але якось не вдавалось мені правильно зафіксувати мої витрати, бо був переїзд. І спочатку я пожив у свого товариша Василя тиждень, потім переїхав до хлопців. Коротше, я не фіксував свої витрати за третій місяць, а саме березень. Я все записував за допомогою такої аплікації мобільної. І сьогодні з вами можу поділитися цими витратами. Ці витрати мене здивували. Нещодавно я записував вам відео про витрати за лютий місяць, де я купив автомобіль, обслуговував його, їздив кататись на сноуборді та їздив на риболовлю. І це були такі великі розходи. Я надіявся, що ці розходи вже великі закінчаться і далі буде якась, можливо, якась лінія така з меншими розходами, але життя це трішки така це зовсім непередбачувана річ, тому розходи за мій такий березень в Канаді якісь стали дуже великими, які мої доходи зовсім не перекривають цих розходів. І саме чому так сталося, я вам поясню у цьому відео. Поїхали! Підглядуючи в аплікацію на телефоні, ось так вона виглядає, я вам скажу, саме менше я потратив на одяг. 38 доларів. Це був, купував собі 5 пар трусів за 20 в Costco і 18 доларів я потратив на кофту в Value Village. Це такий секонд-хенд в Канаді. Десь відео вам я ось тут зверху прикріплю. Я з товаришем ходили і показували, які там є товари і які ціни на них. І купував собі кофту, мені здається, і футболки для роботи на 18 доларів, і 20 доларів це були 5 пар трусів в Costco. New Balance, до речі, дуже хорошої якості. 38 доларів. Потім цього місяця я заїхав у нове житло, і щоб в нього заїхати, мені потрібно було заплатити страховку за це житло. Страховка коштувала, якщо я не помиляюсь, 450 доларів. Мені її розкинули на 10 чи на 11 платежів, і страховка на житло вийшла 45 доларів. Поповнення телефону 65 доларів на місяць.
Курив цього місяця я менше і на сигарети потратив по канадським міркам, можна сказати, всього лиш 67 канадських доларів. Тобто по відношенню до попередніх місяців це зовсім небагато. На транспорт я потратив 126 доларів, це страховка була місячна, і купувавши за 6 доларів компас карт для своєї дружини, щоб вона мала свою карту, типу, треба поповнити просто той проїзний, і вона зможе собі пересуватися по місту. Вийшло в сумі 132 долари. Далі заправляв я автомобіль 3 рази, 2 рази по 80 доларів і 3 рази на 70 доларів. В сумі вийшло бензину я викатав на 230 доларів в місяць, теж не дуже мало, я б сказав. Продукти харчування вийшли 520 доларів, але окрім цього я закупився цього місяця там 3 літри олії, великі якісь там банки спецій. Коротше, я закупився такими продуктами, яких мені вистачить, можливо, і на попередній місяць, а можливо, ще й на наступний. Тому продукти це якось не дуже об'єктивно рахувати, тому що ти можеш закупитись велику кількість якусь, яка перейде на інший місяць. Тому ось якось так вийшло. 520, надіюсь, що цього місяця якась сума по-любому 100% буде інша, бо приїхала моя сім'я і ми будемо харчуватись по-іншому. Коли ти сам, ти можеш перебитись якоюсь консервою на роботу. Взяв консерву, кусок хліба, там якийсь чай і пішов. Думаєш, а якось перекентуюся і вже там через день-другий поїду в магазин, скуплюся. А коли вже сім'я, то хочеться, щоб дитинка їла і якусь молочку, фрукти, овочі, тому на продукти я впевнений, що сума буде витрат за місяць більша, але побачимо, як там буде. Хотів би скористатись фудбанком, але поки не знаю, як це працює. І буде це ясно пізніше. На продукти 520 доларів потратив. Меблі я купував в квартиру, в яку ми переїхали, меблі. Мені залишили власники цієї квартири тільки такий коуч. Це такий маленький диванчик. І що вони мені ще залишили? І декілька якихось приборів для кухні. Там якусь лопатку, вилки. Все інше мені потрібно було купити самому. Я купив на даний момент ліжко. Ні, не ліжко. <clears throat> З меблів, що я купив? Купив матрац 450 доларів, це я вже з податком говорю. Купив ковдру 80 доларів, купив простирадло 25 доларів, підодіяльник 57 доларів, стіл 206 доларів, це з податком, без податку він 187, мені здається, коштував. І два стільці по 50 доларів, з податком вийшло 113. І ще якісь там Такі аксесуари, я не знаю, для кухні мочалка, відро для сміття і якісь тому подібні речі. Ще вийшло 20 доларів. Тому на меблі я потратив 950 і ще багато чого потрібно докупити. Дитяче ліжечко і такий комодік мені <clears throat> привіз товариш Юрій, з яким я їздив на риболовлю. До речі, кому цікаво відео про риболовлю, теж прикріплю десь ось тут зверху. Юрій, дякую тобі велике за те, що ти мені привіз. І дивіться, друзі, з неочікуваних витрат в мене обійшлось за паркінг. Я заплатив, коли їздив на роботу, 25 доларів, там 2 дні по 20 доларів. Потім моторне масло купував долити на доливку 52 долари. Коврики в авто побачив по скидці, вирішив купити за 27 доларів. Готувався до приїзду дружини і доньки. Крісло дитяче за 130 доларів. Купив простеньке, але нове, нове, тому що якось не міг знайти нормальне крісло за нормальну ціну на маркетплейсі, тому купив відносно недороге, можна сказати, одне з найдешевших крісел, але нове автокрісло, вже зі всім розібрався. Я, ну, дитинці більш-менш нормально в ньому їздити. Зафіксував, все добре. Омивайку купував за 6, заплатив за здачу екзамену на права 50 доларів і 31 долар за виготовлення самого пластику. І окрім цього, я заплатив ще 850 доларів, це половина вартості місячної проживання damage deposit за квартиру. Тому з неочікуваних, тобто ти собі живеш, ти ж не сильно думаєш, о, мені ще треба damage deposit буде заплатити, о, ще якесь страхування і все інше. Коротше, я відніс це до неочікуваних, бо ти коли живеш і знаєш, що у тебе 1800 чи 1700 місячна оплата за квартиру, то деколи можеш забутись, що потрібно, коли ти тільки заїжджаєш, заплатити оцей завдаток. Тому я так відніс до неочікуваних. Неочікуваних вийшло 1171 долар. І будинок. Тут теж, ну, так дивно я порахував, але я прожив майже місяць повний в Нью-Вестмінстері з товаришами у житлі і заплатив за це 770 доларів. І 380 був damage deposit. Damage deposit мені віддали. І я ці гроші так само використав для того, щоб заплатити в damage deposit за нове житло. Але самих 770 доларів за березень я ніби як на житло потратив. Окрім цього, коли заїжджав у це житло з 25 березня, то мені потрібно вже 20-го було переслати гроші, підписання договору, переслати страховку, щоб 25-го була можливість в нього заїхати і завозити свої меблі. Відповідно, я порахував цю витрату у цей місяць березень. <clears throat> А цілий квітень я буду жити і ніби як не тратити на житло. Але тим не менше, порахував я у витрати за березень, того що станом на 20 березня мені потрібно було мати ось цю суму 2100, це за житло за кінець березня і весь квітень місяць, 2100 це 1700 в місяць повний, і ще за тих 6 днів мені нарахували ще там майже 400 доларів, чи скільки вийшло 2100, так, 400. І damage deposit оцей вийшов 850, тобто житло мене потягнуло 2950 доларів. І в сумі, ось дивіться, одяг 38, страховка на житло 45, поповнення телефону 65, папіроси 67, 132 2 – це страховка на автомобіль плюс компас-карта. На бензин я потратив 230, продукти харчування 520, меблі 951 долар, неочікувані це damage deposit нової квартири і оті нижче перелічені речі, що права і все інше 1171 долар. І житло за кінець березня і новий місяць, квітень, вийшло 2870. В сумі, друзі, коротше, я знову перевершив попередні розтрати. В сумі 6089 доларів. Коротше, мої доходи зовсім не покривають поки що ці розходи. Але ці розходи, зрозуміло, чому великі, тому що ще живеш на тій квартирі, переїжджаєш на іншу, за декілька днів цих заплатив, damage deposit заплатив, меблі купив. Наступного місяця я це не планую купувати автомобіль, якийсь там матрац, платити damage deposit, тому надіюсь, що витрати будуть значно менші, але це життя. Потрібно в першу чергу мати здоров'я, щоб не хворіти, могти ходити на роботу і заробляти ці гроші. <clears throat> Попередній я вже зняв 2 місяці витрат, то мені здається, перший був 2600 витрат за місяць, де я там купив якусь сумку Glovo, велосипед і якесь інше барахло. Наступний місяць був 5300, де я купував автомобіль, їздив на рибалку і на сноуборд. І цей місяць, надіявся, буде менший, але так як приїжджала моя сім'я, то витрати стали ще більші в зв'язку з цим переїздом на нове та дорожче житло. Якось так це виглядає. Наступного місяця буде нелогічно знімати мої витрати, тому що я вже за житло наступного місяця, тобто цього місяця в квітні, нічого не потрачу. То, можливо, коли трішки обживусь, все якось стабілізується, буде квартира вже замебльована і не треба буде тратити гроші на якісь мочалки, якісь меблі і все інше. І тоді можна буде визначити, яка сума конкретно йде в мене на проживання для сім'ї з маленьким карапузом, я жінка, тобто двоє дорослих і карапузик, в житлі за 1700 доларів плюс комунальні.
Заправка автомобіля, продукти харчування і якісь інші потрібні речі. Тому, можливо, пізніше, коли трішки це стабілізується, то це буде більш об'єктивно якось звучати. Хоча на даний момент це теж об'єктивно, бо це життя і в кожного витрати свої. Хтось приїжджає сюди холостяком, хтось сильно економний, хтось марнотрат, хтось тратить гроші на якісь риболовлі, сноуборди, а хтось складає кожну копійку, тому об'єктивних витрат взагалі ніяких немає. Це життя. Тому, можливо, в наступному місяці зможу, в наступному або через декілька місяців, коли вже тут трішки обживусь, зможу вам більш детально якось розповісти або більш точно, скільки потрібно на життя таке якесь більш стабільне, без ось таких якихось витрат на меблі і на все інше. Якось так. Але в загальному, бачите, коли орендуєте житло, то треба його замеблювати, треба заплатити цей damage deposit, треба автомобіль, бо тут було б мені дуже якось зараз важко без автомобілю вирішувати цих багато запитань, якісь в аеропорт, з аеропорту, купити меблі. І я в день кожного дня виматував по місту по 100 кілометрів. Тому розходи у всіх вони різні, але на даний момент за березень розходи вийшли скільки? 6089 доларів, якщо я не помиляюсь. Так, 6089 доларів, за попередні 5200 це вже скільки? 11300 майже, і ще 2600, і вже в сумі вийшло 14 тисяч витрат. Ось таке. А заробив далеко ще не 14 тисяч. Тому ось так виглядають мої розтрати в Канаді. <laughs> Якщо можете щось написати, що я не дружу з мізками, бо трачу гроші на сноуборди чи на риболовлю, тому запрошую вас у коментарі. І до зустрічі у наступних відео.